Як вам взагалі дії, ось як оцінюєте Івана Калюжного в цій грі?
Тому треба це терпіти. А за Івана Калюжного що скажу? Я його можу похвалити по-чесному, тому що він попав, хто каже, зразу
Корабля на бал, да.
на бал попав. Людина, яка просто він був в шоці, що він ще в збірні, здоров'я він має, ви ж бачите, він кожну ігру, він просто робив, він дуже робив великий обсяг роботи, де треба, де не треба. Він має мати своє, де йому там скажуть, а він вже втікається і на фланги, і туди, і сюди. Його так не хватає.
Так, відчуття, що цієї позиції нема.
О. Тут не хватає нього. Він тут має бути, як то кажуть, директор в тим кругу на нашій половині. І тут, а він піде і направо, і наліво, і туди, і сюди. Він вже бачив, вже в кінці, як то кажуть, ледве вже ходив, вже задихався вже фактично. Ну, дала людина все, що ж можна? Честь і хвала йому, най набирає помалу. І буде коло старших, такі як Степаненко, буде набирати, як то кажуть.
А в цьому плані Бражко посильніше його?
Ну, Бражко чуть-чуть пограмотніший. Пограмотніший. Ну, і я би сказав, на даний момент по роботі Калюжний від нього чуть-чуть сильніший. По роботі.
По самовіддачі і
Так, по самовіддачі, так.
у захисній роботі ви маєте на увазі, так?
По самовіддачі. Він більший обсяг роботи Калюжний робить, чим Бражко. Бражко гра може дати пас, може пробити. Він, як то кажуть, теж грамотний, але то молодий хлопчик, він буде рости так само, як Забарний. Побачите, він теж буде сильний футболіст.
А в мене таке питання, виходячи, ви вірите в те, що Калюжний може знадобитися Шахтарю, про що зараз говорять, і що вони хочуть його придбати?
Якщо... А що ви думаєте, Шахтар? Шахтар зараз середня команда. Тож вони там немає таких футболістів, як вони мали 3-4 роки назад. Там зараз Калюжного постав склад Шахтаря, і він не буде псувати.
Він наведе порядок, да?
Він наведе там порядок і псувати не буде, буде там бігати за двох.
І все ж таки, як вважаєте, топовому Степаненка, Сидорчуку Ваня поступається у футбольних якостях?
Ваня поступається в плані, як то кажуть, ведення гри. Так.
Мислення, да?
А в плані самовіддачі він тут не поступається. Я би не сказав, що він поступається. Отак, у веденні гри так, а в самовіддачі, я думаю, ні. Ну, це його перші ігри, що можна казати, він зіграв, скільки це було його четверта гра, чи третя?
Дві гри повних.
Ну, чи третя ігра в нього була, по-моєму, третя ігра в нього була.
Тобто зарано з нього робити супер Івана і героя, да?
Так. Ні, не треба просто, треба хлопчика підтримувати, і він своє набере. І набере, і ще буде. І ви побачите, що через рік то не той Калюжний, що був зараз, що буде зараз. От така моя думка.
Добре.